Всім привіт! Ми щойно були в Гембурзі, якщо я правильно вимовляю.
Генбрук.
Генбрук. Це типу секонда. Віддавали речі, які у нас були. Тьомині маленькі, плюс наші деякі речі віддали. Подивились, там хотіли собі блюдця глянути. Посадиш ще тут? Але нічого гарного не знайшли. Там у нас обмежений час, тому що ми хочемо ще в садовий центр заїхати, горшки подивитися, горщики.
Там до дванадцятої, по-моєму, да?
А?
До дванадцятої тільки.
До трина... До п'ятнадцятої. Але зараз у нас вже... Скільки время? десять п'ятдесят один, нам треба до садовий заїхати, треба в магазин заїхати, а, треба ще в одне місце заїхати і повернутися до дванадцятої, коротше, будь вже вдома, тому що вкладати Тьомика спати. Треба. Треба попилісосити, <laughs> бо до нас там на каву заїде Костін друг, тому треба ще попилісосити. Ми будемо зараз видвигатися і їхати, так?
Так.
А музичку йому не даєш? Та дай йому музичку. То, а, то мишка, яка ми, в яку ми в лікарні, так.
В лікарню дали, так.
А, кепочку, кепочку йому так незручно. Він же це... Дави йому.
Mm.
Все, закривайте. Поїхали, так? Ми приїхали ще в один Генбрук. Треба машину помити, бо вона дуже брудна. На вулиці сонечко останні два дні, що тепла погода, а потім вже буде осінь. Осінь, дощі, все таке. Бачите? Цей Генбрук. Він працює лише один день в тиждень, в суботу з десятої до дванадцятої.
дванадцять.
Так, тут ще є горщики. А сині це як, скільки коштує? Тут просто є такі точечки, це ціна десять?
десять. По-моєму, да.
А ну дайте я пройду, хлопчика.
Да.
Мої улюблені хлопчики. Ось, дивіться, який горщик дуже класний. Один. А зелений?
А можна я ці горщики візьму, коханий? Диви, які гарні білі. Це для орхідеї вообще клас. Клас. А, диви, є блюдечка з рибкою. Це щука, так? Ні, це не щука.
Ні.
А, диви, тут різна рибка. Прикольно. Так. Щось більше нічого такого цікавого я і не бачу з блюд. Начебто нічого такого і немає. Ми приїхали вже в садовий центр. Тьома буде доставати, а, Тьома буде доставати, тато буде доставати Тьомика. Я, я обожнюю. Обожнюю бути в садових центрах. Це, знаєте, скільки рослин, скільки квітів. Головне там не загубитись і пам'ятати про час, тому що у нас обмежений час.
Так, будь ласка.
Поки Тьома у тата на ручках, я швиденько піду проходитись і дивитися, що мені цікаво. Тому що мені не тільки горщики цікаві, мені цікаво все. Я обожнюю квіти, я обожнюю. От дивіться, ой, яка красота! Ні, сюди нам не треба. Тут дуже багато всього цікавого. Наприклад, ялівець. Погляньте на цей ялівець. Ай, гейхера. Я навесні шукала гейхеру. А вона продається осінню, виявляється, в Данії. Отак от.
Тут як мінімум цей.
А там цибулині є. Погляньте, скільки цибулинних. Тюльпани. дев'яносто дев'ять крон, сорок тюльпанів. Клас. Це якісь дуже пишні.
Ну, я ж може, я поняв, но...
Я знаю, що вони пізніше, якщо приїхати, наприклад, в листопаді, то тут десь п'ятдесят відсотків буде знижка на тюльпани. Тому зараз, в принципі, не дуже вигідно їх купувати.
Вибачайте. Ага.
А от більш вигідніше буде... О, я пам'ятаю, оцей набір.
Я поняв, желаю бачиш.
Погляньте. Один квадратний метр, тридцять тюльпанів, сто тридцять крон. Я пам'ятаю, що цей набір п'ятдесят відсотків знижки десь в листопаді продається. І можна дешево цибулині покупляти саме в листопаді, в грудні.
На метр квадратний.
Угу. Чи оцей? Я не пам'ятаю, який з них, але якийсь дуже класний був варіант. Дивись, тут скільки кімнатних додавалось. Вау!
То я поняв, сезон якої рослини зараз.
<laughs> Так, що тут у нас таке є? О, це, це ж ці.
Як вони називаються правильно?
А, різдвяна зірка, здається, якщо я не помиляюся.
Угу. Mm.
Оце їх просто вже займаються ними на вирощування. Тут вже вони, скоріше за все, стоять не на продаж, як і цикламени, так і ці. А воно горщики.
Гадаєш, не на продаж?
А?
Догадаєш, що ще не на продаж?
Я думаю, ні. Мені здається, вона чисто. А може вже і на продаж? Я навіть і не знаю. Тут цінника просто ще немає.
Mm.
Тому мені здається, що, можливо, не на продаж.
А мені треба горщики. Так, горщики є. А ми діаметр не подивилися, то ми не глянули діаметр, який нам треба для горщика з авокадо. Для авокадо, точніше.
Це малий.
Я теж гадаю, що це маленький.
У нього в авокадо сейчас більше горшок, ніж оце.
Ні, здається, точно такий же.
Не більше.
Мені здається, оце такий, мені здається, йому нормально буде. Оце, здається, такий розмір, як він стоїть в керамічному.
А, він ще керамічно сидить. А, тоді так. Ну, такий тобі треба.
Такий чорний.
Mm.
Тут тільки чорні.
А якісь варіанти є?
Тут тільки чорні. Інших варіантів.
Можливо, більший, ні? Для авокадо.
Я думаю, ні, йому не треба більше. Ти бачиш, що він в маленькому горщику, він активно росте. А ось які гарні квіти. У мене в подружки, здається, така, я не знаю, що це таке, сингоніум чи монстера, але дуже гарно. Ми взяли горшочок, здається, нормально підійде, а там вже подивимось, підійде чи не підійде. Будемо дивитися вже по факту, тому що в мене є коричневі, але, здається, менші. Десь там один завалявся, але, здається, менші по розміру. Відкрити тобі? І так, я вийшла на вулицю, у мене якраз є час для того, щоб Тьома заснув. І я тепер зможу посадити нарешті верес. Душ... От два дні залишилось тепла, тому я ними скористаюсь і йду займатися садово-дворовими справами. Все, я посадила мікс. І я не садила цей верес, я його залишила, тому що йому місця тут не вистачає. Хіба що можна було там маленьке взяти, але мені здається, було б дуже перенасищено. Мені і так здається, що дуже багато. Мені подобається, правда, отут залишилось містечко. Але мені здається, там би класно підійшла якась фігурка, наприклад, пташки.
Можливо. По факту тут повинно вижити все. <laughs> Я на це сподіваюся. Ну, самшит повинен вижити. Хризантема, в принципі, також повинна. Верес я не знаю, не садила. А що це таке, до речі, я не знаю. Якщо знаєте, будь ласка, напишіть. А оце, здається, називається калоцефалус, якщо я не помиляюсь. А є дуже такі великі кущі, вони дуже гарні і такі прям пишні-пишні у нас в центрі такі висадили, тому дуже гарно виглядає. І так, що в мене залишилось? У мене залишився один кущик вереса і інший. І мені прийшла ідея, у мене ж тут же троянди є, дві. Я їх якось так посадила, просто між ними ще була оця фіалочка. Вона вижила тільки тут. Пересаджувати зараз троянду взагалі я не хочу, тому що вона себе файно почуває. Це думаю, можливо, фіалочку звідси прибрати. Ой, ящик великий і тяжкий. І сюди посадити з одної сторони верес і з іншої сторони верес. Як гадаєте? Шкода, що він різного кольору <laughs> залишився. Але мені здається, дуже файна ідея. Тому що так, лише два куща троянди якось не дуже. Якби хоча б три було. Наприклад, тут рожева, тут рожева і посередині, наприклад, червона або жовта. А так, ну не знаю. Я придумала. У мене тут є хризантеми. А вони, бачите, починають оживати, але хризантеми дуже люблять слимаки. От якісь пахучі рослини, типу чорнобривці, хризантеми, вони дуже люблять. Я оце думаю їх звідси забрати. Бачите, як їх пооб'їдали. А звідси забрати і, можливо, посадити туди і туди. Тому що я хочу спробувати, щоб вони перезимували і, можливо, навіть оживуть, будуть рости, і просто будуть рости там. Я, мабуть, так і зроблю. А верес я ще подумаю, куди посадити. У нас перерив. Вечірній променад. Ми зазвичай після шостої години, десь шостої до сьомої, обов'язково виходимо з Тьомою гуляти. Тримай його, тримай, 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 тримай. Ми обов'язково виходимо гуляти. Що він побігав, а ось сьомій я йду вже готувати вечерю. <laughs> Хто за вами йде?